Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що під час зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним у п'ятницю на Алясці закличе його завершити війну в Україні. Саму зустріч Трамп назвав попередньою та висловив переконання, що Путін хоче припинити війну, хоча раніше російський лідер вже його розчаровував. Після переговорів з Путіним Трамп планує провести розмову з президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. За його словами, якщо пропозиція Путіна буде хорошою угодою, він представить її НАТО, європейським партнерам і Зеленському. Далі, за планом, має відбутися зустріч Путіна із Зеленським або тристоронні переговори за участю Трампа. Зеленський на Аляску не приїде, адже вже брав участь у багатьох зустрічах. Трамп також заявив, що між Росією та Україною відбудеться обмін територіями, і це матиме як позитивні моменти для України, так і негативні.